Друзі, в мене є ось такий халат. Дивіться, йому уже, я не знаю, він уже порватий, ось десь тут дирка є. Бачите, ось дирка, тра-та-та. Йому лет, ну, де-то сто п'ятдесят вісім приблизно. Я його не викидаю. Це у мене спеціальний процедурний халат. В цьому халаті робляться всі процедури моїм котам. Сьогодні у нас на прийомі укропчик. Ось у нас укропчик. Чим отличается укроп от всіх моїх остальных чорно-білих котів? У нього отут, от бачите, така стрілочка є. Це його отличительна черта. Так, що я роблю? Е, укроп, ну я оділа маску, щоб, не дай Бог, тебе не заразить нічим. Понімаєш? Де тут? Це робиться отак от. Отак. Просто чим другим я не заматувала, вони з усього виматуються. А цей халат, я сама з нього не можу вимотатися. Так що він... Чого ти гарчиш? Ти прийшов в больницю і гарчиш? Дивіться, які в нього глаза. Слізяться, бачите? Соплі є, чмихаєш. Чого ти возмущаєшся? Так, капаємо йому носик. Давай, зайчик. Ви не бачите? Давай. Чу-чу-чу-чу-чу. Давай, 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 прочхаєшся. Все, бачите, він не може випутатися даже. Да? Давай, чхай. Давай, іще по капельке. Не-не-не, не бойся. Ну, може, тобі зараз неприємно, зато потім буде добряче тобі. І глазки помажемо. Маська. Беру маську таку. А ну-ка, як це, щоб вам було видно. Ось його глазик. І отак туди карманчик нижній. Ні-ні-ні-ні-ні. І розтираю. Один і другий. Все буде добре, зайчик, ти в надійних руках.
Все, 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 все. Ну, вам може не видно, ну. Давай, чмихай, чмихай. Все, після цієї процедури обов'язково треба дати котику вкусняшку. Іди, зайчик. Оп, все.